Всім привіт! Слава Україні! В одному із відео я раніше показував, що я замовив на AliExpress для свого автомобіля Daewoo Lanos камеру заднього виду. Ось таку, вона вже встановлена на моїй машині. І в коментарях люди запитували, як я встановив, що в якості монітора використав. Ну, в цьому відео я про це розповім. Камеру заднього виду я встановив, ну ось так я показував, що тут в корпусі підсвітки номерного знаку, це все кріпиться, ця камера. Ось як тут буде видно чи ні. Стало на своє місце, в принципі, нормально. Там, ну, чуть-чуть тільки прийшлось доробити і виставити, так як камера не по центру стоїть, а трошки зі зміщенням, то прийшлося трішки підкоригувати, щоб, ну, чітко було, якщо машина їде назад, щоб, ну, правильно все показувало. Там розмітка ця є, камера показує, на моніторі видно. Тобто, ну, я потім вам продемонструю це. Так, ну а зараз перейдемо в машину, покажу, що я використав в якості монітору, щоб бачити, що там показує та ж камера. Ну, з назви відео ви вже зрозуміли, про що буде мова. Ось в якості монітору я все-таки вирішив, були там декілька варіантів, з чого я вибирав, але я зупинився на двохдіновій магнітолі. Ще взимку я замовив з Китаю, на тому ж AliExpress замовляв двохдінову магнітолу. Там 36 доларів вона коштувала. На наші гроші це на той час було трошки менше тисячі гривень. Але посилка вже виїхала, але розпочалась війна, і за вимогою відправника посилку вже в дорозі було повернуто назад відправнику. І потім, як нашу місцевість деокупували, звільнили від ворога, я вже в Україні замовив собі цю магнітолу. Думав спершу таку ж саму, яка замовляв у Китаї. У нас вони там приблизно 1500 коштували. Подзвонив один із інтернет-магазинів, і мені сказали, що ці магнітоли, найдешевші китайські, вони не дуже якісні і краще, ну, порадили мені ось цей бренд NEXTONE.
Що краще брендову, це також Китай, але більш якісно зроблено. Я окей, ну тоді я зразу не замовляв, я пошукав ще інформацію в інтернеті, в Ютубі, багато оглядів на таку магнітолу, відгуки почитав людей, ну і собі замовив. Ця магнітола була на той час чи 1800, чи 1900, отак ось гривень. Це у квітні 22-го року я замовив. Зараз я вже бачу, вони більше 2000. Магнітолою цією я повністю задоволений. Це звичайна магнітола, ось тут характеристики її. 7 дюймів екран, роздільна здатність 800 на 480 точок. Тут Full HD 1080p, а звідки це Full HD, якщо тут тільки 800 на 480, я це не розумію. Bluetooth чудово працює, дуже гарно радіо ловить, мікрофон тут є. Ось тут мікрофон, можна по Bluetooth, ну, розмовляти як по телефону використовувати, вводити номера. Я перевіряв, працює, але мікрофон, ну, він ось отут, і якщо просто так сидіти і розмовляти, то співрозмовник погано чує. І, ну, якщо тут близько мікрофона говорити, то тоді чутно. Ну, це можна якби допрацювати, виносний мікрофон зробити, десь, наприклад, тут біля цієї стійки розмістити, щоб можна було. Ну, це для мене не актуально. Так, значить, з картки пам'яті можна щось, музику там чи відео дивитись, USB, ну, з флешки. Значить, що тут іще? Mirror Link у мене не вдалося підключити, на різних гаджетах пробував, на різних телефонах, планшеті. Так, AUX у мене нема, провода цього не пробував, мені це не треба. Значить, камера заднього виду підключається, потужність динаміків 45 Вт на 4. Звук гарний. Значить, чому я вибрав саме таку просту магнітолу? Не там Android із різними функціями, там GPS, навігацією і все інше. Мені перше, ну, для камери, щоб було видно, що позаду, вона чудово показує.
І по-друге, там музика, все те, ну, все чудово працює, мене влаштовує. Для навігації я телефон тут на спеціальне кріплення, щоб їхати і дивитись, ну, куди їдеш, якщо там навігація потрібна кудись їхати в незнайомому напрямку. Якщо тут, наприклад, би навігатор сюди, це, ну, нижче рівня очей, ну, не дуже зручно відволікатись від дороги, щоб сюди вниз дивитись. Тобто це тільки для радіо, якщо я десь там стою, можу якийсь фільм подивитись, ну і для камери заднього виду. Тобто мене цілком повністю влаштовує. Значить, зараз трошки розкажу про нюанси установки цієї магнітоли. У комплекті з цією магнітолою йшло кріплення, рамка і ці, ну, колодочки з'єднувальні, роз'єми. Значить, ну, сюди стало все чудово. Я підігнав кріплення, розмістив чуть-чуть невеличкий нахил, отак, щоб було дивитись краще. Так, рамочка. Щодо рамочки, то по ширині все повністю чудово. А ось по висоті ось довелось ось на, ну, ось тільки зрізати. Ось таку, на таку ширину зрізав цю рамочку. Тут повністю, а ось зверху, тут вузенька така тут. Все чудово стало, ніде ні зазорів, нічого. Ну, як тут і була. Все чудово стоїть. Так, тепер по підключенню є нюанс. Так, зараз. Так, це була камера заднього виду в цій коробочці. Так, ось інструкція по підключенню і тут проводки. Так, тут ось роз'єми стандартні, такі ж, як у Ланосі. Так, ось два такі роз'єми. Це на колонки, там передні, на передні, дві на передні, наприклад, колонки, там дві на задні ось пари, плюс-мінус. Я залишив старий, цей не використовував. Так, а ось Моя ця колодочка, роз'єм рідний. І тут можна було повністю не використовувати цей, що з комплекта, а просто підключити, але для камери заднього виду потрібне живлення. Можна, ну, вставити це, де тут на живлення. Так, це 9, 9 роз'єм. Ну, тут нема. Я, якби це я вчора підключав, я б швидко вам би розказав. В общем, нема тут на камеру заднього виду проводка. Тому я використав те. Так, значить, що я ще хотів розказати. Все чудово стало. А, ще великий нюанс. Обов'язково по правилах, ну як по цій інструкції, цю магнітолу треба підключати через замок запалювання, щоб коли провертаєте ключ, тоді тільки йшло живлення на магнітолу. Зазвичай багато хто монтує магнітоли однодінові, звичайні. Тут два проводка іде. Так, ось батарея, 14 роз'єм і ACC, живлення магнітоли. І їх разом скручують, і так воно все буде працювати, але коли автомобіль стоїть, я перевіряв тестером, там повністю відключена магнітола, тобто в режимі очікування, щось там 600 чи навіть 650 міліампер струму йде на цю магнітолу. Тобто, якщо машина не буде щодня їздити, а просто стояти, то за кілька днів просто усадиться акумулятор і машина не заведеться. І що я зробив? Я не став через замок запалювання підключати. У мене ось тут це ось обігрів заднього скла, а тут у кондиціонер зазвичай, у кого він є, кнопочка. У мене тут була просто заглушка, і я сюди поставив ось такий маленький тумблер. Це для виключення і включення живлення на магнітолу. Ось, зараз включу і продемонструю.
Тут можна у цій магнітолі виставляти різні логотипи автомобілів. Daewoo тут нема. Я свій логотип намагався туди якось у базу внести, нічого не вийшло, тобто стандартний. Так, значить, такий ось екран, все чудово видно, яркість, контрастність тут регулюється в налаштуваннях. Що я хочу сказати, тут дуже, просто дуже чудове радіо. Зараз ось радіо.
Чем вот под куполом цирка.
Це тут Білорусь. Зараз я покажу. Антенна повністю схована. Раніше на моїй старій магнітолі жодна радіостанція так у нас тут не ловила. Повністю схована антенна. І багато білоруських радіостанцій ловиться
Я открываю, да, эту программу.
навіть при такому положенні антенни.
Стаіць абгарэлая сцяна з трыма праёмамі для акон. За тымі праёмамі таксама.
Как бы необычную идею мы выносим. То есть я выступаю не одна.
А якщо антенну дістати, то ловить навіть і наше українське радіо. Ну там трішки то, якщо в дорозі їхати, то, ну, не дуже якісно. У нас така місцевість, що радіо погано ловиться, але раніше навіть у це білоруське, раніше там якась одна чи дві радіостанції, і то треба антенну повністю було діставати. А зараз усилення антени дуже чудове. Так, ну і тепер зараз так, файли. Так, зображення ось можна. А, ну трошки засвічує. Це тут. Ну, ось зображення, фото можна дивитись. Це я просто з інтернету скачав картинки, слайд-шоу. Так. Повернутися. Різні формати відео. Так. Що тут? Стоп, це музика. Музика, відео. Ну, ось, наприклад, I am Groot.
Я есть Грут. Я есть Грут.
Тобто можна, якщо десь стояти, там чи чекати на щось, дивитись кіно, як у кінотеатрі.
Вы прошли 300 шагов. Поставить на лошадь. Не найдено историю прошли.
Так, повернутись. Так, музика. Де я тут музику? Щоб без авторських прав. Різні тут налаштування є. Стоп. Зараз повернутись через.
Да, потом вот Кирилл Круглов объяснил, говорит, это.
Так. Ну, стоп, це не то. Так, ось музика. Музика дуже так потужно грає, ну, усилення гарне. У мене просто динаміки не витримують, запинаються. А, ще що я забув сказати, дуже гарний пульт керування. Не такий, як у дешевих тих магнітолах, а повноцінний такий пульт, який гарно тримається в руці. Ось якраз місце тут йому. Ось. Добавити звук, гучність. Там. Так, ну, по цьому зрозуміло. Огляд <laughs> такий невеличкий я ще зробив. Я задоволений повністю цією магнітолою. Так, ну і тепер, як працює камера заднього виду. Значить, включаємо задню передачу і відразу. Замок запалювання. І відразу бачимо, що позаду. Так, щоб оце показати межі автомобіля, я зараз трошки щось там поставлю, щоб було видно, як воно показує. Так, дивіться, я ось позаду машини поставив два відра. Одне відро ось по краю ось лівої сторони машини стоїть. І це відро по краю ось правої сторони. Якби габарити машини. І зараз побачимо, що там буде показувати камера. Камера увімкнена, ось світиться, 4 світлодіоди світяться.
Що тут на камері ми побачимо? Ось одне відро і ось інше. Це ось на ну, жовта поділка, якраз біля жовтої. Ось, добре все видно. І причому камера має якесь, ну, своє фокусування. Зараз, ну, яскраво світить сонце, ніби так трошки засвічується. Але коли ну, під'їжджати, наближатись до якогось об'єкта, то фокусується і чудово все видно. Тобто, ну, мене цілком влаштовує якість камери і цього екрану. Все показує, видно, паркуватись, їхати задом набагато <laughs> зручніше, ніж по дзеркалах. Ще один дуже важливий момент щодо підключення камери заднього виду на автомобіль Daewoo Lanos, то це те, що щоб камера працювала, треба, щоб подавалось живлення. Зазвичай живлення береться від лампочки заднього ходу. Коли включається задня передача, то засвічуються лампочки заднього ходу, ну і живлення йде на камеру заднього виду. Але в автомобілі Daewoo Lanos включаються лампочки, керуються не плюсом, а мінусом. Тобто просто не так взяти звідси, тут плюс постійно присутні, тобто якщо підключити туди, то буде постійно камера працювати, а керується мінусом. Коли ми важелем вмикаємо задню передачу, то тоді тільки сюди йде мінус. І щоб усе правильно працювало, то треба встановити реле. Ось реле на включення цієї камери заднього виду. Я на екран виведу схему, як підключити. Ось, звичайне чотириконтактне реле. Нічого сложного нема, все просто тут. І далі у цій гофрі проводи йдуть під накладкою порога. Ну, сюди по нижній стороні я проводив. І так що отак все чудово працює. Коли виключаємо камеру заднього виду, то те, що тут радіо чи музика, усе воно показує. Так що отакий огляд, як я це все підключив. Кому що не зрозуміло, запитуйте, пишіть у коментарях, я відповім. Якісь може ще нюанси.
А це ось тумблерик, навіть ось як замок запалювання я виключив, магнітола в мене працює. І потім, коли не потрібно, я відключаю. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.